Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому у сьогоднішньому випуску про такі події. Закарпаття у скорботі. Область прощається із трьома загиблими військовослужбовцями. Наказ відступати. Закарпатська сто двадцять восьма бригада покидає свої позиції під Дебальцевим. Точної інформації про поранених та полонених досі нема. Врятуватись від війни. На Закарпатті офіційно зареєстровані більше півтори тисячі родин переселенців із Донеччини, Луганщини та Криму. Герої не вмирають. Закарпаття прощається із загиблими під Дебальцевим бійцями сто двадцять восьмої механізованої бригади. Тіла двох полеглих солдатів з Ужгорода Олександра Капуша та Андрія Палая привезли у вівторок близько шостої вечора. Вантаж двісті доставили спеціальним літаком в Ужгородський аеропорт. А у середу, вісімнадцятого лютого, відбулось урочисте прощання з героями та панахида.
Прощальна церемонія, море квітів і вінків, ще більше сліз. Рідні та друзі загиблих не стримували емоцій. Андрій Палай та Олександр Капуш останні дні життя провели під Дебальцевим. Там вони мужньо дивились в очі смерті. Герої загинули в бою за батьківщину. Молодими, так і не побачивши життя.
Два військовослужбовця військової служби за контракту з п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону під час бойових дій в Донецькій області загинули, віддали саме дороге, що в них є життя, за мир і спокій в нашій країні.
Протягом усієї церемонії до трун несли квіти та вінки. Після двох годин ритуалу прощання люди через увесь Ужгород пішки проводжали молодих захисників країни. У ті хвилини в місті панувала суцільна тиша. Серед сотень людей, котрі прийшли провести в останню путь двох героїв, багато однокласників, вчителів, приятелів. І також вояків, які ще зовсім недавно прикривали спини товаришів від обстрілів.
Біль, огорчання, тому що люди дуже близькі були мені і були зі мною там, я разом з ними і спілкувався. З Андрієм ми там познайомились, тому що він на контракт недавно перейшов і був веселий, дуже веселий був хлопець. Тяжко, тому що вже дістало це все.
Ховали бійців на пагорбі слави. Тут за традицією лунали прощальні постріли у повітря.
Горе втрати у ці дні об'єднує зовсім незнайомих людей.
Тяжко щось казати, я не знаю, я просто вражений від того, що скільки людей, вроді всі чужі, але ніхто не байдужий. І я думаю, що вже пора закінчувати з цією війною. Не знаю, не знаю, що навіть сказати. Співчуваю всім близьким, і хай хлопці тримаються.
Цього ж дня Закарпаття проводжало в останню путь ще одного полеглого військовослужбовця. двадцятиоднорічний Анатолій Голик загинув двадцять сьомого січня під Дебальцевим. Його поховали у Нижньому Солотвині.
Відступати із Дебальцева. Такий наказ вісімнадцятого лютого отримали військові сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-піхотної бригади, що вела бої за Донецьке місто. У вівторок ввечері військові вже готувалися до переугрупування у безпечні місця, визначені командуванням АТО. Бойовики вели прицільний вогонь по наших військових, і їм доводилося відступати та здавати позиції. У боях є поранені. Щодо їх кількості та інформації, скільки насправді у Дебальцеві вже загинуло закарпатських військових, немає. Про це можна буде говорити після переміщення військових на території підконтрольній Україні.
вісімдесят відсотків особового складу знаходиться у місті Артемівську. На сьогоднішній день вже є конкретний зв'язок з командиром бригади. Знаю одно, що на сьогоднішній день поки що не є точної кількості людей, які можуть бути двохсотими або трьохсотими, іде уточнення списку особового складу. Коли вся ця інформація буде надана стовідсотково і буде об'єктивне донесення командира частини, тоді можна буде говорити конкретно вже про ту кількість людей, яка там безпосередньо знаходиться.
дев'ятсот закарпатських прикордонників виконували завдання на Донеччині та Луганщині. Понад сто сімдесят безпосередньо у буферній зоні АТО. Двоє загиблих, така статистика втрат, четверо поранених, троє з тих, хто отримав пошкодження, вже у строю. Один прикордонник поки на лікуванні. Найближчим часом у зону бойових дій закарпатських прикордонників не відправлятимуть, запевнив прес-секретар Чопської прикордонного загону Роман Павленко. Наразі Мукачівський загін, який ще перебуває у зоні АТО, очікує на ротацію. Чопські військові днями повернулися до Закарпаття. Серед них Іван Кукош. Чоловік приїхав додому після п'ятимісячної служби. Перебував на блокпості між Ясинуватою і Горлівкою.
Значить, буквально через триста метрів вже знаходилися підрозділи там, Д Н Р. Цей блокпост був договорний, якоби там його не обстрілювали. Потім ситуація змінилася. Значить, слава Богу, у нас нормально відробила розвідка і була інформація про напад на цей блокпост. Нас зняли з цього блокпоста буквально за три дня, як його, значить, захватили, значить, підрозділи Д Н Р.
Закарпатські депутати звернулись до президента. Просять врятувати сто двадцять восьму бригаду. Позачергова сесія тривала годину. На неї прийшли трохи більше половини обранців. Врешті звернення таки прийняли. Щоправда, його актуальність під питанням, бо рішення про відвід закарпатських військових з-під Дебальцева однаково було ухвалене раніше. Більше далі.
Екстрено, утім, чи не запізно, вісімнадцятого лютого о чотирнадцятій нуль нуль закарпатські депутати зібрались на позачергову обласну сесію, адже кілька останніх днів бійці Закарпатської сто двадцять восьмої механізованої бригади перебували під посиленим обстрілом бойовиків і зверталися до центрального командування з проханням підтримки. Тільки після значних втрат з боку нашої армії головнокомандувач віддав наказ відступити з Дебальцева. Та навіть попри складність ситуації в Ужгороді, засідання сесії щодо сто двадцять восьмої механізованої бригади проігнорувала третина депутатів. Зі ста восьми на початку зареєструвалися шістдесят чотири. Визнають, рішення запізніли. Та й достовірної інформації, що насправді коїться на Донеччині, обмаль.
Скільки людей залишилося в, в Дебальцево, скільки людей вийшло, скільки поранених, скільки полягло. Цю інформацію збираємо по крупицях. Це дасть можливість зрозуміти дійсно, що відбувається, чим можуть допомогти міські ради, чим можуть допомогти Закарпатська обласна рада.
Щоправда, військовий комісар Закарпаття доповів, із Дебальцева уже вийшли вісімдесят відсотків сто двадцять восьмої бригади. Серед них і чоловік ужгородки Наталії Груник.
Півдруга десь вчора мені дзвонив дня, що він знаходиться в Дебальцевому, потім зв'язок перервався, цілу ніч не було зв'язку до от в одинадцять годин сьогодні до обіду він, я з ним зв'язалася, я знаю, що він в Артемівську, що вони доїхали.
Наразі Наталії відомо тільки про долю чоловіка та чотирьох його співслуживців. У сто двадцять восьмій бригаді служить тисяча сімсот закарпатців. Вивести максимальну кількість військових із Дебальцевського котла – головне завдання.
Велика українська армія, а чогось в котел попала основа сто двадцять восьмого гірського піхотного. Тому які звернення треба, треба підписувати, голосувати. Завдання, щоб чим швидше закінчилась війна і почався мирний час, тому що після цього в нас перед нами ще дуже серйозні економічні питання.
За рішення звернутися до Порошенка, щоб зберегти Закарпатську сто двадцять восьму бригаду, проголосували сімдесят депутатів.
Призов на строкову службу розпочнеться у квітні. Відповідний указ підписав президент України. Документ визначає строки проведення призовів та звільнення в запас військовослужбовців у дві тисячі п'ятнадцятому році. Згідно з указом, цьогоріч чергові призови громадян України на строкову військову службу пройдуть у квітні-травні та у жовтні-листопаді. Призивати будуть чоловіків двадцяти-двадцяти семи років. Кабміну доручено визначити чисельність призовників, а також обсяги видатків для проведення призовів у дві тисячі п'ятнадцятому році. На Закарпатті, кажуть військові, за попередніми підрахунками служити підуть близько півтисячі чоловіків.
Втеча від війни. Півтори тисячі родин з Луганщини та Донеччини переїхали в Закарпаття у дві тисячі чотирнадцятому. Щомісяця кількість вимушених переселенців зростає. Від держави такі внутрішні біженці отримують допомогу на оплату житла та комунальних послуг. Та найбільша проблема для них – знайти роботу та адаптуватися до нового середовища. Життєрадісна родина Архіпових на власному прикладі доводить – ментальні відмінності та географічна віддаленість не заважають українцям жити поруч та допомагати одне одному. Багатодітна сім'я півроку тому на запрошення друзів переїхали в Закарпаття з Донецька. За цей час облаштували побут, завели нових друзів та вже чекають на поповнення.
П'ять дочок, два сина, мама і тато. Дружня родина Архіпових вже сім місяців гостює в Закарпатті. Щойно почались заворушення в рідному Донецьку, батько вивіз дітей подалі від війни. Обирали між Іллічівськом, Запоріжжям та Невицьким. Голова родини Геннадій розповідає, обрати саме Закарпаття їх переконали друзі.
Наши друзья, они ну, вот, предоставили нам это жилье, и это таким было основным фактором для нас, потому что жилье найти для такой семьи это не, не так уж просто сейчас в наше время.
Найперше по приїзді влаштували у школу старших дітей. Важче було з малечею. Садочки переповнені. Та найважче, каже Марина Архіпова, було емоційно.
Нас здесь мы всем довольны, все устраиваем, но домой все равно. Да.
п'ятнадцятирічній Софії теж непросто. Усі друзі залишились там. Та дівчина зізнається, за цей час знайшла нових.
Очень сложно, если честно. То есть у меня была, может быть, какая-то, я не знаю, была такая истерика или как, я не знаю. Я закрывалась в комнате, просто плакала целыми днями. Мне реально, <laughs> у меня было такое, ну, тяжело очень было. Если честно, я уже как-то... Я уже не знаю, как я отсюда уезжать буду. У меня уже столько друзей, столько всего. Не знаю, для меня уже Ужгород как второй дом.
Родина Архіпових з дня на день чекає поповнення. Кажуть, не могли навіть подумати, що малюк народиться в Закарпатті. Та важливо інше.
Наверное, мы хотели, чтобы он был украинец. А какой ужгородец или там еще кто-то. Просто хотели, чтобы он родился на Украине.
Та звикнути до місцевої говірки родина не може й досі.
А украинские, ну, некоторые слова, если сложные, там, у родителей спрашиваем, а некоторые мы уже понимаем, потому что мы были в украинских школах, и мы уже понимаем. Но закарпатский немного сложно, но потихоньку ты слышишь там и уже запоминаешь.
Сім'я поки не впевнена, чи залишиться на Закарпатті. Та голова сімейства все ж планує майбутнє. Чоловік цікавиться фермерством і мріє відкрити власну справу та невеличке господарство.
До побачення двадцять
Дітей-переселенців із зони бойових дій та дітей загиблих у зоні АТО закарпатців в ужгородських садочках годуватимуть безкоштовно, якщо таке рішення затвердять міські депутати на сесії дев'ятнадцятого лютого. На сьогодні в Закарпатті офіційно проживають більше трьох тисяч внутрішніх біженців. Це колишні мешканці Донеччини, Луганщини та Криму. Більшість родин переселенців живуть в Ужгороді та Мукачеві. Якщо програму підтримки біженців затвердять, кошти на харчування малюків виділятимуть з міського бюджету. Сьогодні в обласному центрі на обліку соціальних служб двісті п'ятдесят неповнолітніх переселенців.
Ця програма передбачає, по-перше, надання безкоштовного харчування вихованцям дошкільних навчальних закладів та учням загальноосвітніх навчальних закладів. Міський центр соціальних служб бере на себе соціальний та психологічний супровід цих дітей.
Продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. Більше семи мільйонів гривень військового податку сплатили закарпатці в січні дві тисячі п'ятнадцятого. Нагадаємо, сплату військового збору у цьому році продовжено. Раніше урядовці казали, що цей податок тимчасовий і буде діяти лише до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Проте його вирішили продовжити до набрання чинності рішення Верховної Ради України про завершення реформи Збройних сил. Ставка збору залишається незмінною – півтора відсотки від доходів фізичних осіб. Платниками податку є як ті, хто офіційно заробляє в Україні, так і ті, хто отримує доходи за кордоном. У районі гори Драгобрат на Рахівщині заблукав сноубордист з Одещини. тридцятирічний чоловік у складі групи з восьми людей катався засніженими схилами та через густий туман втратив орієнтир і поїхав не той бік. Його врятували товариші, вчасно помітили зникнення друга і зателефонували до служби порятунку. Лижний сезон на Закарпатті триває, тож жителів та гостей області нагадують – будьте обережними та пам'ятайте правила безпеки. Закарпатців просять не палити суху траву. До весни два тижні, польові роботи ще не почались, а рятувальникам уже п'ять разів довелось виїжджати на пожежі через загорання сухої трави, чагарників та сміття. Цьогоріч перше повідомлення про загорання сухостою надійшло п'ятнадцятого лютого з Виноградова, де вогнем було знищено п'ять гектарів сухої трави та очерету. Цього ж дня горіло сміття на відкритій території в обласному центрі. А наступної доби для гасіння сухостою рятувальники виїжджали тричі. Два випадки в Перечині та у Виноградові. З початку весни, коли люди розпочнуть впорядковувати присадибні та дачні ділянки, подібних випадків, кажуть ем ен есники, буде ще більше. Тому закликають краян відмовитися від практики спалювати сміття та сухостою.
Залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Візові питання. На Закарпатті збільшилась кількість охочих отримати шенген. Дратівливість, слабкість, навіть підвищена температура – ознаки банального авітамінозу. Як правильно з ним боротися у нашому матеріалі. У дві тисячі п'ятнадцятому закарпатців, охочих отримати угорську візу, побільшало. Порівняно із аналогічним періодом минулого року, кажуть в угорському консульстві в Ужгороді, на двадцять відсотків. У дві тисячі чотирнадцятому у цій дипломатичній установі шенгенські візи отримали сорок п'ять тисяч українців. Більшість з них – жителі області. Наша Ірина Крупко розкаже більше.
Угорське консульство. Черг нема і не вельми людно. Сьогодні просто менше відвідувачів, кажуть в установі. Зазвичай тут постійний рух, адже кількість охочих отримати шенгенську візу збільшилася. Зранку тут люди, які здають документи на візи. Едіта Палагі документи оформлює не тільки для себе, а й для двох діток. З малечею подорожуватиме вперше, а ситуація в країні підганяє.
Для діток це безкоштовно для діток. Це треба було ходити нам у, ем, в нотаріус. Без ем, батька, якщо ми їжджаємо, тоді, е, тоді е, цей, треба цей документ нести нам.
Подивитися, як воно за кордоном, не єдина мета для виїзду. Сергій Гарич до сусідньої країни їздить на спортивні змагання. Після чуток про затримання чоловіків на кордоні і вручення їм повісток трохи нервує, хоча впевнений, це лише чутки.
Крайній раз я був, це от ще в минулому році я їздив. Поки що спокійно можна виїжджати, ніхто нікого не затримує. Я думаю, що все нормально. Зараз я хочу подати трошки на біль, на більший термін і надіюся, що все буде добре.
Та жодних додаткових документів у консульстві не просять, навіть у військовозобов'язаних чоловіків. Хоча військові кажуть, майже сімдесят відсотків мобілізованих втекли за кордон. У консульстві цю ситуацію не коментують. Лише наголошують, установа працює без змін. У цьому переконався і Тарас Іваниця. Сьогодні чоловік здає біометричні дані, адже оформлює дозвіл місцевого прикордонного руху.
Без усяких цих. От. Як записався в години, в ці години, все, вже мене чекали. Воно вже занесено в реєстр комп'ютера, там відпечатки, сітка ока.
На двадцять відсотків збільшилася кількість охочих оформити шенгенську візу за перші два місяці цього року. Та як буде далі, у консульстві прогнозувати не беруться.
Для венгерского туризма две тысячи четырнадцатый год был очень успешным. У нас есть рост где-то четырнадцать процентов. И в прошлом году мы можем говорить о том, что вот украинский кризис не, не повлиял или Если повлияет, то очень незначительно, но на э, туризме.
На початку року в угорському консульстві почали оформляти візи і для власників біометричних паспортів. Тоді через недогляд українського ем зе ес і невчасну передачу зразків нових документів кілька тижнів власникам паспортів із біометричним чіпом не могли видати документи на виїзд. Сьогодні проблеми нема. Власникам біометричних паспортів треба чекати на візу, як і всім іншим, тридцять днів.
В центрі Ужгорода обікрали три машини. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого злодії почистили салони трьох автівок, котрі стояли на Київській набережній поблизу драмтеатру та обласного телебачення. У всіх випадках в машинах розбили скло та витягли цінні речі. Впродовж останнього року обласний центр встановив антирекорд за кількістю таких злочинів. Лише у дві тисячі чотирнадцятому міліціонери офіційно зафіксували двісті тридцять п'ять автопограбувань.
Зараз я можу сказати з впевненістю, що нами відслідковується група осіб, міліцією відслідковується група осіб, які ми зараз, відносно яких здійснюється зараз цілий комплекс оперативно-розшукових заходів.
Розбиті вікна, зламані замки та викрадені речі. Сьогодні це турбує кожного водія, адже кількість автокрадіжок збільшується. Як уберегти своє авто від крадіїв, поговоримо із начальником відділу технічної служби управління Державної служби охорони при У М В С у Закарпатській області Андрієм Алексиком. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, де найбільше трапляються викрадення і чи, можливо, самі водії провокують ці дії?
Дивіться, звичайно, є таке розуміння віктимологічна поведінка людини. Що це таке? Це тоді, коли, скажімо так, люди самі провокують до вчинення злочину. У більшості випадках треба розуміти, що автомобіль – це майно, яке, скажімо так, коштує на даний момент дуже дорого, тим паче в нинішній ситуації в державі. Може бути об'єктом як автомобіль, так може бути і об'єктом злочину, посягання злочинців, і речі, які можуть знаходитися в автомобілі. Що треба, що треба зробити для унеможливлення, скажімо так, викрадення автомобіля? Ну, по-перше, це сигналізація на автомобіль. Вона повинна бути настроєна належним чином, згідно технічних умов. І також, ну, на цьому я би, скажімо так, сказав би, порадив би не економити людям. А також треба розуміти, що сигналізація є приймач, який знаходиться у, тобто його називають брелок ще, у власника, і сам центр сигналізації, який знаходиться у автомобілі.
Треба теж розуміти, що там є десь двадцять п'ять-тридцять метрів відстань, на яку може зреагувати той брелок. Тобто ви можете навіть вночі бути вдома, бути впевненим, що все гаразд, але якщо автомобіль дуже далеко знаходиться від дому, просто не прийде сигнал і ви не почуєте, що, скажімо так, трапилось. Тому перша порада – це треба ставити автомобіль недалеко від приймача, який знаходиться у вас.
А у кого немає можливості зробити сигналізацію в авто, які є методи ще?
А, ну, з... <laughs> Які методи? Це треба дивитися е, замки. Е, дуже часто буває яка ситуація. Люди забувають закрити ті ж самі двері. Е, навіть із сигналізацією. Е, людина нажала на той же самий брелок, думає, що автомобіль вже зачинився. Але зазвичай буває так. Е, нажав ту кнопочку, не подивився, е, двері, скажімо так, е, не спробував на відчинення і автомобіль відкритий. Людина, яка це, скажімо так, зазвичай, обично, якщо це робиться серед білого дня, злочинці заздалегідь дивляться, що людина якісь речі заносить в автомобіль, слідкують за ним, він виходить, нажав на кнопку, вони підійшли, подивилися і спочатку відкриті двері чи ні. Якщо відкриті, зазвичай таке буває, забирають ті ж самі барсетки, кошельки або якісь ще дорогоцінні речі, які можуть знаходитися в автомобілі. Також треба розуміти, що не залишайте речі в автомобілі, це перше, а друге, якщо ви навіть і залишаєте, то їх ховайте так, щоб ніхто не бачив.
Паркувати де краще, які місця обирати?
А...
Звичайно, що так, паркові парковки, так, і десь гаражі, але все одно, якщо немає цієї можливості.
Охо... Розумієте, в чому справа? Якщо взяти Закарпатську область, такі великі міста, як місто Мукачево та місто Ужгород, тут невелика кількість, скажімо так, парковок, які охороняються. Тому треба паркувати автомобіль в людному місці, якщо це день. Намагатися не залишати автомобіль десь в яких пустирях, там, де нікого, ніхто нічого не проходить, він може побачити, навіть відреагувати на це все діло. Хоча у нас люди більш, скажімо так, намагаються допомагати міліції, дзвонки робити, але на це, скажімо так, не треба надіятися, якщо ви залишаєте автомобіль. Тому треба більш людніші місця залишати.
А чи є значення марка машини?
Зазвичай є, але з однієї, з одного, з одного боку, якщо буде, наприклад, якийсь там дорогий автомобіль стояти, це може як і злочинця привлечь, якщо на російській мові сказати, а може з іншого боку навпаки відштовхнути. Тобто в залежності від людей, від людини, яка від злочинця, який хоче, скажімо так, той автомобіль чи заволодіти, чи щось з нього взяти. Також треба розуміти, що в більшості випадків, якщо дорогі автомобілі Крадуть, то це на замовлення когось, а, або це вже, скажімо так, такі злочинці, які більш спеціалізуються безпосередньо на цьому, на, на викраденні дорогих, дорогих автівок. Ну, останнім часом це збільшується, збільшуються випадки. Недорогі автомобілі можуть використовувати злочинці для іншої, іншої мети, для скоєння, наприклад, іншого злочину. Це теж треба розуміти.
Добре, дякуємо вам за розповідь. До побачення.
До побачення.
У сімдесяти відсотків пацієнтів, які нині звертаються до лікарів, діагностують авітаміноз. Банальна нестача вітамінів часто має симптоми застуди і може призвести навіть до депресії та анемії. Рецепт поповнення вітамінів знає Ольга Сорочук.
Біль у кутиках губ при відкриванні роту, дратівливість, втома, мігрень, бліда шкіра, випадіння волосся. А ще довге і важке відновлення після будь-якої недуги – ознаки авітамінозу, який дошкуляє навесні кожному, та знають про це одиниці, а причина банальна.
Тут доречніше було би говорити не про лікування, саме як про лікування, а про здорове харчування. Ось, у кожної людини на столі щодня мають бути свіжі овочі по сезону. Я не хочу сказати, що зараз треба їсти помідори чи огірки, зараз треба їсти кислу капусту, сиру моркву, там, бурячок, селера, ну всі коріння, які є.
Такий рецепт не сильно спустошить гаманець. Овочі сьогодні вартують на ринку до п'яти гривень за кілограм. Беруть картоплю, капусту, цибулю. Та вилікувати авітаміноз лише ними не вдасться. Необхідне правильне приготування страв, мінімум термічної обробки. Це стосується в першу чергу фруктів. Замість сушених яблук корисніше їсти свіжі. В них більше клітковини та вітаміну С. І коштуватимуть вони значно дешевше.
Слива з косточкою стоїть п'ятдесят гривень, груша теж п'ятдесят гривень, яблучко по тридцять гривень. Ходять приїжджі та купляють. То таке. А наші люди то не дуже.
У пані Оксани на прилавку є й сушені гриби до двохсот гривень за трилітрову банку. Вони багаті на вітаміни А, Б один, С, Д. Але щоб почуватись на всі сто, не обійтись без м'яса та молочних продуктів. Щонайменше тричі на тиждень і круп, гречки, вівсянки, пшона. І не забувайте про рибу. За нашими підрахунками на усе це середньостатистична закарпатська родина має витрачати не менше чотирьох сотень щотижня. І, як показує досвід, економлять частіше на фруктах та ягодах.
Дуже, дуже, дуже важко. Чим далі, тим важче.
Цены бьют очень сильно. Ну, что делать? Все равно, хоть немножко, но покупаем.
На ринку в Ужгороді випадково зустрічаємо дипломата. Станіслав Обіцький, почесний консул України в Словаччині, раз на тиждень скуповується саме на базарі. Каже, домашні продукти не зрівняти з магазинними. У нього повні пакети – курка, овочі, фрукти, сир та зелень. Консул переконує, маленькі закарпатські ринки мають особливий шарм.
Здесь покупаем натуральные продукты, také, ktoré v Európe nie to.
Nechcem pokúpať produkty tam, kde s kasovými aparátmi нужно hovoriť. A kde s ľuďmi možno, možno hovoriť.
Запитати поради та проконсультувати щодо нестачі в організмі вітамінів та мікроелементів можна й у фармацевтів. Головне – зважати на вік людини та зазначити, якщо є хронічні захворювання.
В залежності від складу. Якщо це наш виробник, вітаміни групи Б можуть бути від восьми гривень. І якщо вже йдуть вітаміни групи Б з мікроелементами, з макроелементами, з мікроелементами, там вже, звичайно, цінова політика трошки вища. Там вже від ста гривень і до чотирьохсот.
Вітамінний курс триває три тижні, але аптекарі нагадують, препарати лише допоміжний засіб. Пережити весняний авітаміноз можуть тільки збалансоване харчування та фізичні навантаження.
Це все, що ми вам хотіли розповісти. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і бережіть себе.